Так, оце отакі ось сітки виходять.
Що, не вже?
Що Тарзан робить? Глянь. Він допомагає.
Зараз він буде ворушитися, зараз як пожалуйста. Ти ж бродна сюди звичайно. Зараз вставай, малий. Близько ти.
Там картоплина весь час застрягає. Треба відрізати одну штуку, а нам впадло.
Що, не вже? Тут велика, да. Як ніколи не рушиться,
Так, оце отакі ось сітки виходять, майже повні.
Так, в'яжемо.
Тут ямка, ось такий кожух. Це ж такий гачечок тут. Де коли вішаю сітку і одною рукою тримаю, а іншою там понакидую,
Чим ти, як ти зав'яжеш?
Треба
докидую те, що нападало зарані.
ямка, щоб никше було. Воно ще никше можна зробити. Там для мене там отам для мене за високе.
Та й так нормально. Я ще трамбую. Це високе. То що, ще нижче в землю закопувати?
Чуть-чуть. Але нормально. Бач, я висипаю вже боком, не просто сипаю, боком.
А мені там було занизько.
Боком висипаю. Дітей.
Я буду набирати велику картоплю на банку.
Бач, яка насіннева тут отборна, скажи. Дробної нема, правда? Зовсім.
Так, тут, в принципі, може хватити дві людини на цей апарат. Замість оцих ящиків, тут щоб були нормальні перегородки і засійки. Нападує сюди, потім, поки повні кучі тут нападають, там так само. Потім просто відра гралями його накидать і носить там кому куди треба. То так, в принципі, дві людини. Одна на засипання, інша тут, щоб сітки ось донабирались і в сторону відставляти. Все просто. Так, мабуть, було би краще, щоб не було цих корзин. Бо зараз вдвох, то тут ці корзини, от бачите, вона там повнюща. І бачите, картопля більш падає на той край. Воно крутиться в цю сторону і картопля більш туди падає.
Зараз піде. Так, тепер про сам апарат, коротко. Ну, ця штукенція, вона зйомна. Там тут такі петельки. Так, знять, з неї рукою не можу назад поставити. Це знімається. Ну тут так, що ремінь скидується. Ремінь, тут такі бортики наварені з того ж самого прутка. Пруток 8 мм. Клітка це на насінневу, тут здається 55. Хочете, зараз візьму, заміряю. Так, взяв я заміряти приблизно. Так, 52 міліметри. Ну тут так навіть і більше, 54, щось таке і бралось, да. 54, там 52. Ми такі вставочки робили, просто вставили, приварили так хоп-хоп-хоп. Тобто дуже так швидко. Варили навіть не кругом, не прихвачували, воно й потреби немає. Воно нічого тут не погне. Ну тут по краю трохи дрота, бо тут клітка вийшла трохи ширша, не хотіли приварювати прутка. Тут з брезента ця штукенція, направляйка. Ну ця яма це таке. Так, що які ще моменти? Самі ці пруги гнули просто вручну, брали колесо від велосипеда. І смужку таку одну сторону прив'язували або там пласкогубцями, або зажимами, струбцинами тримати, а далі так по кругу замотувати, а потім зразу і прихвачувати. Так робилося. Підшипники тут я не знаю, які тут батько ставив, це вже які валялися вдома. Це все, в принципі, вдома було. Ну, крім прутків і труби, це куплялося.
Так, на рахунок двигуна. Ну, двигуняка тут, він тут взагалі такий не треба. У нас тут 70 кг він важить, щось там 3 кВт. Редуктор 90 кг важить, він на 5 обертів ділить. Тобто виходить, наш оце крутиться 8 обертів в хвилину. Двигун 900 слабооборотний, там щось 980 оборотів за хвилину. А в кінцевому результаті от виходить 8 оборотів. Потім, якщо картоплю десь зажало, воно її не кришить, воно буксує тут все. Тобто воно пробуксовує. І як руку десь тикнуть, то не відімне. Все з цим нормально. Так, тепер про недоліки. Недоліки перші. Тут часто, дивіться, саме головний недолік. Оцей пруг, він або має бути ширший набагато, або ось ця труба, що тут приварена, вона має десь бути приварена ось тут, чи окремо. Зараз розкажу, в чому суть, в чому проблема. Картоплю часто піднімає деколи, і її просто впирає ось сюди і стає апарат. От картоплина хоп і застрягла. Буває таке. Там, да, не супер часто, поки сітка набереться, один раз може стати. Ну і картоплину злегка так подряпати. Це з цієї сторони така штука. Річ. Саме от в цьому, з цієї сторони. Там нічого такого не буває, бо крутиться апарат ось туди. Ну, ви зрозуміли. Потім, оце вже ми переварили, винесли в сторону. Його треба ще креп в сторону. Тому що часто якась довгаста картоплина застрягає тут, і її так само крутить, крутить, і вона тут зачіпляє. Або так само і тут чіпляє. Це теж треба в сторону винести. Бо може картоплина застрягнути тут якась, не до кінця хоче випасти, і от впирається сюди, і теж апарат стає. Так само з цієї сторони. Оце придушує картоплю до сюди, або вона ще оце тут є така труба, це взагалі з ліжка перило. Тут його бажано взагалі відрізати, трошки в сторону відсунути, бо теж картоплину буває сюди прижме доверху, і воно стає. Ну, це не дуже там часто. Кажу, що поки сітка набирається одна, то одну картоплину може придавити. А так в цілому ось такий апаратик тут. Скажу, що взагалі мені здається, його можна без мотора руками стоять комусь, якщо людей багато, і отак крутить, воно не тяжко крутиться. Картоплі багато не сипать там прям по дикому. Наклон регулюємо колхозним методом, цеглинками. Потім сама довжина його 2 метри. Наскільки от я пам'ятаю, 2 метри. Для звичайної картоплі, як ми кажемо, дрібна, там свиням. Такі клітинки, вони, здається, якщо там 52-54, тут, здається, 42-44 міліметри.
Не можу я лівою міряти нормально. Ну да, щось таке в районі 44-42. У нас насіннева картопля більша, ніж всіх інших, ми завжди привикли більше садити. В майбутньому, мабуть, треба буде переробити оці моменти, що я казав, що там картоплю, щоб оце перенести трошки в сторону, цей каркас. Потім зробити тут з металу чи з чого, і просто картоплю, щоб падала туди, на землю, а потім гралями його закидувати в відра. Без всяких там корзинок і скриньок. Це отаке треба буде переробити. А так, в цілому, 10 тонн залізно пройшло через його картоплі. Як пам'ятаєте, два прицепи в попередньому відео у мене, ні, попередніх два відео на каналі. У мене є, як ми там картоплю грузили, збирали три прицепи картоплі. Може, якісь 4 тони, якісь там 3 з копійками тони. Ну, в загальному на продаж у нас великої картоплі там 7 тонн, в районі 7 тонн вийшло. Ось така картопля у нас. Далі ще там покажу, де ми ще скільки назбирали. Так, це в нас насіннева один сорт, там насіннева другий сорт, тут ще така є. Тут велика, трохи погано видно, тут темно. Це дрібна. Якось так тут. Потім у нас тут накрита картопля більше тони. І ось тут ще теж, тут я не знаю вже без поняття, 1,5-2 тони, щось уже таке. Ні, мабуть, тут 2 тони. І ще ми попродавали, ще там засіку насипано. Ну, якось ось так. Виникають питання, задавайте коментарі. А так, всім до побачення.